Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Мене звати Ірина і я вишивальниця. Люблю створювати красу своїми руками. Сьогодні хочу розказати про свій новий процес. Це набір від Dimensions, віночок з троянд, номер нуль тридцять вісім тридцять сім. Я багато вже бачила його на просторах інтернету, дуже багато відео на Ютубі, як люди його вже вишивали. Це нереальна краса. І якось я його нещодавно побачила і просто зрозуміла, що хочу його вишивати, і він мені потрібен от зараз. У мене ще є один процес – це слони біля води від чарівної миті. В попередньому відео я показувала, і там вже залишилось не так багато вишивати, але дійсно, ну, настільки мене зачарував цей набір від Dimensions, цей віночок, ці кольори. Взагалі просто не можу на нього дивитись просто так, поки він в мене лежить вдома. Хочу потрошки його почати вишивати. І сьогодні я розкажу про те, з чого цей набір складається і як я собі планую його вишивати. Ось же одразу після цього відео почну робити свої перші хрестики. В мене, так як цей колір біленький, я бачила, що в інтернеті є такі віночки, віночок той самий, але ось цей колір тут чорний. Я вже зрозуміла, що це китайський набір комплектування набору, а є, коли чорний колір тут замість білого, це, я так розумію, американська комплектація. Так як це буде мій перший набір Dimensions, я ще не дуже добре розібралася, в чому відмінність, але на перший погляд нічого поганого я не побачила. Тобто комплектування доволі якісне. Ну, вже потім, коли буду вишивати або подивлюсь більше відео, розберусь, можливо, дійсно є якась велика різниця між американськими наборами і китайськими комплектуванням Dimensions. Ну, на даний момент я задоволена, що взагалі його купила і буду вишивати. Що цікаве в цьому наборі, особливо для мене, це рівномірна канва, тобто це не канва Аїда, це не канва для хрестиків з дірочками, це ось така рівномірка, тобто переплетіння ось таке рівне. Я на такій канві давно не вишивала, я взагалі люблю такі е, тканинки, таку канву, тому для мене теж це буде цікавий досвід. Як я готую взагалі канву до вишивки, неважливо, яку це аїда, чи це рівномірка, чи якась інша тканинка. Перше, що я роблю, Я завжди оброблюю край. Так як робота може і лежати і рік-два, може вишитися за дві неділі, за місяць. Ну, це великі роботи, вони не вишиються за одну неділю, зрозуміло. Якщо це маленька робота, можна той край і не оброблювати, тому що ми, ну, він не, не, не встигне висатитися. Але якщо робота буде велика і надовго, і ви не впевнені, наскільки швидко ви її зможете закінчити, я завжди ось роблю таку собі першочергове – це обробка краю. Я просто роблю це таким косим стібочком. Головне, щоб просто закріпити ось цю ниточку, яка може висатуватись, і можна постійно її так витягувати, витягувати, і робота стане меншою. Ну і буде не охайний край, буде неприємно працювати з ним, нерівний. Тому ось так я обробила по всьому своєму квадратику цей край. Він же ніколи не висатається до кінця роботи. Ось така моя підготовочка. Також я собі одразу відмітила серединку. Ну, тут так я прям плямкою такою зробила <laughs> собі, щоб було видно. Тому що так як набір буде вишиватися, він квадратний і буде вишиватися, я думаю, з серединки. А потім вже далі я подивлюсь, як, куди я, напевно, піду ось так з серединки до верху, ну і потім так по сторонам і вниз, щоб була картинка симетрична. Тому я для себе вирішила, що буду починати саме з середини вишивати. Навіть, думаю, ось цих от, ось цього бантика. Схема в наборчику паперова. Я б не сказала, що дуже зручна, як на мене. Доволі маленькі символи, треба придивлятися. Ще й зверху бекстіч, тобто все підряд. Я вже бачу, що набірчик такий непростий. І щоб щось зрозуміти, треба добре вдивлятися. При тому, що я маю гарний зір, я не скажу, що це такий дуже для мене такий звичний вид стібочків і цих символів, але буду звикати. Я зараз розкажу, що я собі придумала, як собі спростити цю роботу. сорок два символи. Ось сорок два символи, одинадцять блендів, багато півхрестиків. Я подивилася, що бленди майже всюди, тобто весь цей бантик, це все бленди, з'єднання двох кольорів різних. Можна сказати, що завдяки цьому і ми маємо такі гарні кольори і такий, ну, фантастичний красивий набір, але треба буде потрудитися. Тут все-все-все блендами йде. Також французькі е, Вуз... Фрузелки, чи як їх називають, чи вузлики. Я, до речі, їх ще не робила, теж цікаво. От тут вони такі біленькі вузлики ці. Буду навчатися, як їх робити. І тут ось такі цікаві теж. Дуже багато бекстічу, як завжди в таких наборах. Я думаю, що я буду вишивати частково і зразу робити бекстіч, бо картинка не має виду без бекстічу. Це дизайн від Лена Лью. Ось Лена Лью. Її дизайни дуже красиві в Dimensions. Я не знаю, як так сталося, що це мій перший набір від Dimensions, але, напевно, вже прийшов час. <laughs> Ось тут в нас Gold, металік. Металіка, до речі, багато в наборчику. Ну, я думаю, вишивальщиці мене зрозуміють, це не такий великий кайф вишивати металіком, але він робить свою справу, він дійсно збагачує картинку і треба буде обережненько, обережненько вишивати, щоб додати цю красу. Ось, і металіка багато, я вже бачу. Ниток багато. Я думаю, що вистачить на все. Я по відео дівчат бачила, що дуже багато залишається. Ось це, вони це презентують як органайзер. От як, як органайзер. Я ще не, не розібралась, чесно кажучи, як його ще не робила. Як їх витягати, ці ниточки обережно, як цей органайзер взагалі буде працювати. Про це я ще не подумала, як я буду з ним працювати. Думаю, по ходу буду розбиратись. Дуже гарні кольори, я просто в захваті від самих кольорів. Напевно, саме тому я і вирішила вишивати цей набір. Дуже люблю такі відтінки. І ще в набірчик входило дві голочки. Ось ця голочка для люріксу, я так розумію, позначена золотим. Спробую обов'язково. І ось така голочка, напевно, для хрестиків, а можливо для вузелочків. Не знаю, я подивлюсь, в якою буде зручно вишивати, що це все буде по ходу роботи. Але хочу <laughs> поділитись тим, не знаю, як у вас, але в мене є взагалі ось моя голочка. Це голка, якою я постійно вишиваю. Цих голок в мене ну, дуже багато. В кожному ж наборі голки йдуть, і якісь купляла на, просто набори голок. Я думаю, що всі е, мене зрозуміють, скільки цих голок вдома взагалі багато лежить, але ось це голка, якою я постійно вишиваю. Це моя, прям, як то кажуть, намедитована, не знаю, моїми ручками е, натерта. Вона для мене просто якась ось, ну, я нею буду вишивати, поки вона десь не загубиться чи щось не станеться. Тобто я вже почала оброблювати край цього набору цією голочкою. Тобто це голка, я не змінюю голки на ті, які йдуть в наборі. От в мене є якась голочка, я її люблю, я нею вишиваю і я не хочу її ні на яку змінювати. От в ній якась моя така закладена енергія, я вже її відчуваю. Ну, можливо, так не можна казати про, ем, про нефізичні речі, да, про, просто про якусь голочку, але от, ну, це не просто голочка для мене. От напишіть мені, скажіть, як у вас? Чи вишиваєте ви все однією голкою, чи ви е, вишиваєте кожний раз з кожного набору ту голочку, яку, яку вам дали. І ще я знайшла е, таку підказочку, це Cross Stitch Saga програмка. Ось у мене тут закачана схема від Dimensions. Зараз да, відкрила її. Бо я зрозуміла, що по тій паперовій схемі я не дуже хочу вишивати, скажу чесно, бо це буде дуже довго. І я почула від когось в інтернеті, що є ця, цей набір в перенаборі для електронного, для електронного додатку Cross Stitch Saga. І я ось цей додаток скачала, знайшла цю схему. Дуже щаслива, що вона реально є. Ось тут ми бачимо, тут відмічена серединка, ось так я і планую вишивати з цієї серединки. Скоріш за все, звідси я і почну. Що мені подобається, я ще тільки розбираюся з цією програмкою, але що мені подобається? Наприклад, я можу обирати ось цей колір, зробити ось так, і все. Я бачу тільки той колір, яким я буду вишивати. Тут одразу написані номери. Бачите, от цієї одна ниточка, а тут дві ниточки. Тобто це буде вишиватись в три ниточки, буде такий об'ємчик створюватися. І ось цей перший бленд, да? Далі беремо цей колір. Оп. Мені ще сподобалось, що тут от показано одразу шість крестиків, шість, п'ять. <laughs> Навіть рахувати не потрібно. Дуже прикольно зроблено взагалі. Так, і тут теж один, одна ниточка, дві ниточки, плюс дві ниточки, тобто три ниточки, такий буде бантик об'ємний. А ще саме цікаве, що ми можемо ось тут натиснути і зробити ось так. Наприклад, раз, раз, раз. І ніби я вже їх вишила, і в мене тут позначиться, що я їх вишила. Тепер дивимося динаміку. Ось сьогодні вишито три хрестика. Тут ще буде календарчик і коли я його вишивала. Дуже класна тема. Я спробую обов'язково, потім поділюся, як мені взагалі. Ось. Ну, просто краса, навіть на схемі дивитися. Дуже красиво. Так, отак відмінити. Зараз подивимось, що там.
Ось. Ну що, я вам все показала, підготовочку зробила, розпочинаю цей віночок офіційно. Буду робити сьогодні свої перші хрестики. Тому до зустрічі на моєму YouTube каналі. Підписуйтесь, залишайте коментарі і будемо вишивати разом.